Степан Олійник. Чудо в черевику. Як відомо, всі ледачі ждуть легенької удачі, без труда, щоб їм везло. Так і з Васею було. Вчиться Вася в п'ятім класі. Якось друг і каже Васі: знаю чудо я одне, чудо справді чарівне. Будеш мати без мороки ти п'ятірки за уроки. Лиш роби, мій друже, так. Роздобудь собі п'ятак, прилепи його, мов латку, в черевик під ліву п'ятку. Узувайся і ходи. Піде діло хоч куди. Це я, каже, перевірив. Вася здуру і повірив. Ліпить Вася боровик 5 копійок в черевик. Взувся, тупнув, взявсь у боки. Більш не вчитиму уроки. Повезе мені і так. Під п'ятою ж є п'ятак. Вранці йшов і всю дорогу припадав на ліву ногу. Ось і школа, ось і клас, арифметика як раз. Боровик, іди до дошки. Вася встав, пом'явся трошки, на п'ятак натис. Дарма, де ж те чудо? Щось нема. За годину викликають, з географії питають. Вася встав, ні в тих, ні в сих. Замість чуда в класі сміх. Мав мороку він велику, бо п'ятак у черевику відіграв одну лиш роль. Надавив йому мозоль. Закінчилися уроки, бігли учні в різні боки. Ну, а Вася Боровик ледве тяг свій черевик. Під п'ятою 5 копійок, а у сумці стільки ж двійок.